Нарешті американські Abrams уже в дорозі до України. Які три ключові міста скоро звільнять ЗСУ та про що президент говорив з прем'єром Трюдо? Пропоную розібратися. З вами новини TSN.ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. А зараз до новин. Надважливий візит американське турне президента розпочалось з виступу на Генасамблеї ООН. Найгостріше президент, як завжди, приберіг для ворогів. Гратись в дипломатію не став.
Back in 1990s.
Заслуговує на ядерне роззброєння першою з огляду на події 90-х років.
And Russia deserves it now. Terrorists have no right to hold nuclear weapons.
Росія заслуговує на це і зараз, адже терористи не мають права володіти ядерною зброєю.
No right. But truly, not the nukes.
Звернувся Зеленський і до європейських партнерів. Публічно попередив: підігравати росіянам не дамо.
Тривожно спостерігати, як дехто в Європі, деякі наші друзі в Європі, розігрують солідарність у політичному театрі і роблять трилер на зерні. Може здатися, що вони грають свою роль, але насправді вони допомагають відіграти сцену московському акторові.
Візит Нью-Йорком не обмежився. Після виступу в ООН Володимир Зеленський вирушив до Вашингтона та одразу поїхав на Капітолійські холми. Спершу зустрівся з Байденом, а той не поскупився на подарунки.
Today, I approved the next tranche of U.S.
Сьогодні я схвалив наступний транш американської безпекової допомоги Україні, включаючи більше артилерії, більше боєприпасів, більше протитанкового озброєння.
security assistance to Ukraine, including more artillery, more ammunition, more anti-tank weapons, and next week, the first U.S. Abrams tanks will be delivered to Ukraine.
Наступного тижня перші американські танки «Abrams» будуть доставлені в Україну.
We are also focused on strengthening Ukraine's air defense capabilities, protect the critical infrastructure, provide heat and light during the coldest and darkest days of the year.
Ми також зосереджені на зміцненні потенціалу протиповітряної оборони України, щоб захистити критично важливу інфраструктуру, яка забезпечує тепло і світло в найхолодніші і найтемніші дні року.
That includes providing
У новому пакеті ще більше набоїв, артилерійських боєприпасів, ракет до ППО та інших смаколиків аж на 325 мільйонів доларів. Утім, без ракет «ATACMS», на які так чекали українці. А тим часом Зеленського уже очікували в Капітолії. Зустріч була закритою, утім дізнатись, про що український лідер говорив з конгресменами, таки вдалося. Було єдине речення, яке підсумувало нашу розмову, і я процитую його дослівно. Пан Зеленський сказав: якщо ми не отримаємо допомоги, то програємо війну. Нагадаю, наразі американські конгресмени дискутують, чи схвалювати додаткові 24 мільярди доларів для ЗСУ. На це й натякав Зеленський. Ухвалили й насправді історичне рішення, від якого точно запалало на болотах. Україна спільно з США виготовлятиме зброю, зокрема системи ППО.
Це новий рівень нашої єдності. Копродукція в оборонці зі Сполученими Штатами – це історична річ. Нова промислова база, нові робочі місця для обох наших народів. Україна зможе виробляти, зокрема, ППО.
Росіяни побіжать з Бахмута. В інтерв'ю CNN Зеленський гучно анонсував найближчі плани ЗСУ. Ми деокупуємо Бахмут. Я думаю, що ми деокупуємо ще два міста. Я не скажу, які саме міста, вибачте. І тому у нас є план. Дуже-дуже комплексний план.
Цікаво, про які два міста йдеться, а може, про Токмак і Мелітополь? Віримо у ЗСУ. Були й інші сюрпризи, яких ніхто й очікувати не міг. Україні повернули її культурні пам'ятки. Серед артефактів стародавня скіфська зброя, сокири та мечі, які на початку війни вкрали росіяни та намагалися продати в США. Тепер наш культурний спадок повернуть на батьківщину. Наступна зупинка – Оттава. Зеленський та перша леді приголомшили усіх несподіваним візитом до Канади. У трапа президентську родину зустрів сам прем'єр Трюдо. Канада разом зі своїми союзниками і партнерами продовжуватиме стояти пліч-опліч з народом України стільки, скільки буде потрібно. Канада завжди буде з Україною та українцями, які продовжують захищати свою свободу, незалежність та демократію. Також у планах президента поїздка до Торонто, де лідери зустрінуться з представниками бізнесу та українцями в Канаді. Якщо вам сподобався цей ролик, підписуйтесь на YouTube канал і ставте вподобайки. І пишіть нам в коментарях, чи зможуть ЗСУ уже цього року звільнити південь України. До зустрічі!